Нещодавно делегація представників органів державної влади та місцевого самоврядування Галицького та Калуського районів відвідали підприємства фірми «Полданор» у Польщі. Поїздка виявилася цікавою і корисною, зважаючи на те, що дочірнє підприємство «Полданору» товариство «Даноша» активно працює у двох цих районах і сьогодні активно обговорюються питання подальшої взаємовигідної співпраці. Більш докладно про польський досвід і перспективи його запровадження у нашому регіоні ви дізнаєтесь із наступного відеоматеріалу.
В Україні добре знають створену за рахунок датських інвестицій сільськогосподарську компанію «Даноша», яка є сестринською компанією сільськогосподарського підприємства «Полданор С А» у Польщі. Нещодавно це підприємство відвідала делегація у складі голови Калуської районної державної адміністрації Василя Петрика, заступника голови Галицької райдержадміністрації Володимира Бродовича, голови Калуської районної ради Василя Дзунзи та голів окремих сільських рад. Побаченим на території комплексу були вражені. У гміні Пшехліво у Польщі «Полданор» працює уже одинадцять років, і за цей час підприємство стало одним з найбільших виробників свинини на європейському ринку. Розведення тварин здійснюється на сімнадцяти власних або орендованих фермах і п'яти фермах, що співпрацюють на контрактній основі з місцевими тваринниками. Фірма також виробляє корми для свиней. При цьому п'ятдесят відсотків потреб зернових забезпечується за рахунок власного вирощування сільськогосподарських культур. Також, і це надзвичайно важливо, увесь технологічний процес від вирощування свиней до виробництва м'яса та м'ясної продукції здійснюється із чітким дотриманням екологічних норм.
У Польщі якраз пішли шляхом будівництва біогазових заводів і, звичайно, відповідна техніка у них була куплена для внесення, безпосередньо локальне внесення у ґрунт для того, щоб позбавити запах навколишнє середовище.
Цьому сприяє наявність біоенергетичних комплексів, завдяки яким виробництво продукції стає не лише безвідходним, але й дає змогу генерувати дешеву електроенергію.
Воно забезпечує бродіння гною разом із зеленою масою, утворюється газ. На цьому газі працюють двигуни, які виробляють електроенергію, і таким чином запах практично майже потім відсутній. І вже добре напівгумус, оце відпрацьована сировина, це вже напівгумус, вноситься у, на поля і відповідно воно впливає на урожайність надзвичайно у великих масштабах.
Члени делегації мали змогу переконатися, що наявні поки що у нас проблеми при виробництві продукції фірмою «Даноша» тимчасові і будуть розв'язані уже найближчим часом.
Ця поїздка показала то, що в Польщі, особливо в такій місцевості, яка має туристичне значення, а це північна Польща, де дуже багато лісів і дуже багато річок, показала, що ця компанія може працювати ефективно. Ми відвідали багато ферм, ми побачили вісім біогазових заводів, які один з них був відкритий в нашій присутності. І це показує це, що після переробки на біогазових заводах відходів тваринництва вони мають зовсім інакші властивості, і тому відноситись до цього нам якби стало легше, тому що ми бачимо, що полданор, який працює тут в Польщі, робить дуже велику перспективу свого розвитку, і вимоги до охорони навколишнього природного середовища надзвичайно високі. Такі ж вимоги будуть і на території нашого Калуського і Галицьких районів.
Досвід Польщі доводить, що подібні комплекси можуть успішно працювати і в нашому краї. А головам сільських рад, які на власні очі побачили переваги сучасного європейського виробництва, варто серйозно опрацювати усі наявні питання із місцевими громадами, інтересам яких, власне, і повинні слугувати подібні підприємства, адже це робочі місця, поповнення бюджету, сучасна інфраструктура населених пунктів, розвиток енергозбереження.
Я переконаний в тому, що сільські голови, зібравши на місцях свої громади, зможуть розказати те, що вони тут побачили. Я думаю, що, напевно, всі вони переконані, що у майбутньому, так як планується на Даноші збудувати чотири біогазозаводи, як те, що Даношею сьогодні придбано сучасні комплекси для внесення гною безпосередньо в ґрунт, ми зможемо зменшити всі ті нарікання на дуже великий відсоток. І я думаю, що ми у дальнішому зможемо організувати із тих сіл, де ще є таке непорозуміння між Даношею і громадою, зібрати ініціативні групи, привести безпосередньо на компанію «Даноша», показати, що вже зроблено, що робиться. І ця компанія створює робочі місця, обробляє землі, вирощує, виробляє дуже потрібну продукцію харчування і, дуже важливо, вступила якраз у виконання тої програми, що називається енергозбереження.